Розповідали щойно ми нашим глядачам про те, що е, оголосив фонд «Повернись живим» збір коштів на передові авіаційні навідники. Е, чому вони настільки важливі для нашої морської, морської авіації і загалом для сил оборони?
Ну, по-перше, так би мовити, під передових авіаційних навідників береже кров авіації та піхоти. Задача полягає в основному в оперативному виявленні цілі та передачі координат для ураження вогневими засобами. А там є потреба в пікапах, зв'язку та дронах, що дозволяє в режимі реального часу коригувати вогонь. Саме на це фонд і збирає кошти. Тобто наявність такого обладнання під, підсилює керованість і допомагає у боротьбі з ворогом.
Ну, крім того, що він підсилює керованість, наскільки ми розуміємо, і захищає нашу авіацію від ймовірних ударів із боку російської.
Дійсно так, і це допомагає навіть, якщо, не дай Боже, щось станеться, ця оперативна група може допомогти наших забрати.
Ви вже згадали про піт. Є такий вислів, коли ми казали, що піт артилерії береже кров піхоти, але так виглядає в цьому етапі війни, що піт авіації має також неабияку силу і величезну вагу. Наскільки роль авіації у цьому новому етапі війни Росії проти України зросла?
А здебільшого авіація – це, ну, я так скажу, потужна зброя, яка прикриває нас з неба. Тобто ми бачимо, що авіація у нас задіяна під час масованих ракетних обстрілів, під час нальотів дронів. От. Тому, скажімо так, вклад авіації великий і потужний.
Ми після візиту Володимира Зеленського до Сполучених Штатів Америки і виступу його там все частіше говоримо про танки, але про авіацію якось останніми днями менше згадується. Що нам потрібно для того, щоб все-таки здобути перевагу у небі?
Ну, дивіться, якщо дивитись у далекоглядній перспективі, то було б добре отримати такі літаки, як еф шістнадцять та еф п'ятнадцять. Це найпоширеніший літак у світі. Але ми розуміємо, що тут є потреба в навчанні пілотів, так і технічному забезпеченні. До речі, у липні з'явилася інформація, що Палата представників Конгресу США схвалила фінансування на підготовку українських льотчиків на американських винищувачах, виділивши на це сто мільйонів доларів. Тобто ми бачимо, що процес вже запущений. Але потреба є на зараз.
Угу.
Ми розуміємо, що наймовірніше західні країни-партнери нададуть нам міг двадцять дев'ять, на які наші пілоти вміють і одразу ж можуть їх застосовувати. Це теж добре.
Угу. Ми дуже багато часу і в ефірі, і поза ним усі люди, коли особливо фонд Притули оголосив збори коштів на різні безпілотники, говорили про те, що ми вже в принципі наситили наше військо безпілотниками, але і ворог не стоїть на місці, вони, очевидно, також насичують. Наскільки у майбутні місяці, найближчі два-три місяці, безпілотники на полі бою будуть вирішувати ситуацію? Наскільки вони будуть впливати на хід подій?
Потреба в безпілотників – це постійна потреба. Це як очі наших військових, так і зброя близької і далекої дії. Я би зазначив тут, що в нас є потреба наносити удари глибоко території Росії. А саме завдяки безпілотникам це можна здійснити. Ми бачимо, як просувались події у Енгельсі, Дягілєво. Тобто це є постійна потреба, це як кулі, які нам треба підносити постійно.
Тобто їхня роль не спадатиме, а ще й може і зрости, якщо особливо українські війська перейдуть до контрнаступів на, а дасть Бог, то і на різних ділянках фронту. Давайте трохи поговоримо із вами про болота. В Росії відбулася чергова зміна керівництва, і ми вже сьогодні розповідали глядачам про те, що Герасимов став командувачем цієї, так би мовити, спецоперації на зміну Суровікіну. Британська розвідка говорить про те, що це свідчить про боротьбу між вежами Кремля і про те, що Росія не може досягти своїх результатів, які ставили вони перед собою перед, напередодні двадцять четвертого лютого. Але знаєте, що я собі подумала? Герасимов, він же ж автор цієї зовнішньополітичної доктрини. Фактично за його лекалами це все реалізовувалося. І для нього буде просто питанням життя і смерті реалізувати цю доктрину. То чи немає тоді підстав нам ну, з острахом ставитися до таких ротацій в керівництві Російської Федерації в їхніх військах?
Якщо, якщо розглядати доктрину Герасимова, то це здебільшого нелінійні бойові дії. Тобто це таємна дипломатія, явна дипломатія, економічний тиск, завоювання симпатії населення, тобто, власне, те, що ми бачили напередодні війни. Водночас вона задіє теорії рефлексивного управління, що дозволяє діяти жорстко, гнучко та швидко, не особливо від, відволікаючись на якусь законність та легітимність, що ми бачимо зараз. Але практична складова цієї доктрини а, показує зовсім інше наразі. А, Росія очікувала, не очікувала такої сили з боку України та не очікувала такого супротиву адекватного світу. А, на мою думку, Герасимов отримав з, цим, з цією посадою келих отруєного вина. Тому що В такому стані, тому я так думаю, що у такому стані казати про справу честі складно. Тут йому треба вирішувати, як виходити з тієї ситуації, в якої зараз знаходиться Збройні сили Росії. А, так само, як і казати про усунення Суровикіна, його просто обмежили, ну, так, він же залишився. Але людина Пригожина все ж таки залишилась при владі. Тобто у нас є розуміння, що е, іде боротьба між вежами Кремля. Вони хитаються, але поки що вони стоять.
Угу. Е, ну, сподіваємося на те, що якась із ваш таки все-таки не, не лише буде хитатися, а й впаде. Тільки питання у тому, який це вплив буде мати на е, театр військових дій в Україні з їхнього боку. Е, одним із священних місць для Російської Федерації зараз залишається Бахмут і Соледар. Ви, очевидно, стежите за російськими пабліками. Ми стежимо за цією істерією про те, що вони взяли Соледар. Натомість Збройні сили України, Генштаб говорить про те, що наші сили оборони все-таки там залишаються. За вашими спостереженнями, що там все-таки відбувається?
А, ну, дивіться, Росія увесь час повномасштабного вторгнення намагається затягнути так званий кулачні бої. А, маючи велику купу самовідданих прихильників, вмирати, готових вмирати за царя чи Сталіна, от, вони таким чином натискають своїм м'ясом, як то кажуть. Да? Ситуація насправді складна, але, на мою думку, вона керована з боку Збройних сил України.
Угу. Заступник начальника головного оперативного управління Генштабу Олексій Громов сьогодні заявив про те, що росіяни намагатимуться в найближчим часом захопити всю Донецьку область, а потім візьмуться за лівобережжя Запоріжжя. А як, на вашу експертну думку, виглядає реалістично цей сценарій?
А вони будували плани взяти Київ за три дні. Вони будують плани дойти до Львова. Це ми розуміємо це, але це скоріш російське ІПСО. Але нам все одно треба готуватися для того, щоб давати нормальну відсіч.
Угу. Тоді до чого нам треба готуватися з боку Білорусі? Бо сьогодні були заяви і від Наєва, і від е, Маляр про те, що нібито ми з одного боку бачимо, що росіяни збільшують свої війська в прикордонні з Україною, але і Сили оборони України готові, в принципі, прийняти на випадок ймовірного наступу. Е, на вашу думку, що може відбутися найближчим часом з цього боку?
Ну, дивіться, Росія разом з Росією, Росія разом з білорусами планує навчання авіаційне з шістнадцятого січня по перше лютого. А, тому, власне, і була нарада у Львові, приїздив наш президент. Я так думаю, що це здебільшого як ознака того, що ми, ознака попередження білорусам, саме білорусам, що ми готові вас зустріти.
Угу.
І, на мою думку, очікувати якихось дій з боку Білорусі У тому кількості військового, військового обладнання, у тому кількості військових, які там знаходяться, маловирогідні. Але все ж таки ми розуміємо, що для того, щоб відтягувати якісь наші сили з, з, з того ж самого Соледару, Бахмуту, от, їм треба робити певні завадини.
Угу. Ми зараз відчуваємо таке певне затишшя щодо ракетних ударів, і слава Богу, але у Міністерстві оборони сьогодні заявили про те, що ми, в принципі, на порозі можливого масованого ракетного удару з боку Російської Федерації, і для цього, кажуть, є певні підстави. Так про які підстави йдеться, на основі чого робить заяви наше Міністерство оборони?
Ну, по-перше, не забуваємо про те, що розвідка працює. Ми бачимо, пев... ми бачимо певні проміжки часу, за які Росія готує свої ракети, збирає їх поки що по великій території своїй та тренує льотний склад. Ми бачимо так само, що Україна своїми ударами по військових аеродромах ускладнила ці процеси. Але ж знов-таки, оці рефлексивні дії ніхто не відмовляв. І Росія має на меті досягти все, все ж таки блекауту в Україні. Тому ми розуміємо, що протягом найближчого часу вони можуть задіяти такі масовані обстріли. Та ж сама британська розвідка підраховувала, що близько шести-десяти днів відстань між звичайними обстрілами.
Секретар Ради національної безпеки і оборони України Олексій Данілов сьогодні сказав про те, що наступні два-три місяці будуть визначальними на полі бою, бо як і український бік, так і російський готуються до вирішальної битви. Про що тут йдеться і коли цю битву, на вашу думку, можна чекати?
А, я думаю, що у нам треба очікувати, ну, оскільки Росія готує більше сил з боку Соледару Бахмуту, от. Але е, я думаю, що, можливо, це натяк на те, що є можливість вийти на, е, скажімо так, е, з, з боку Запоріжжя, для того, щоб пере, обрізати коридор суходольний до Криму.
Угу. А наскільки, за вашою оцінкою, можливий варіант швидшого звільнення Кримського півострова, ніж Донеччини і Луганщини силами оборони України, маю на увазі?
Ну, дивіться, Крим – це больова точка як Путіна, так і Росії в цілому, як і суходольний коридор до нього. Реалістичність відвоювання має добре підґрунтя, насправді. Але якщо казати з огляду перемоги у війні, яка почалась, я так би сказав, навіть не в минулому році війна, не в чотирнадцятому, а в минулому сторіччі, я би залишив його на останок, щоб це, мабуть, було контрольним пострілом у голову Московської імперії.
А до цього що має статися у вашому розумінні перемоги України?
Я думаю, що певне, по-перше, ми повинні визволити Луганську, от, частину Донецької і пробити собі коридор до, скажімо так, до Азовського моря.
Пане Анатолію, дивіться, у нас сьогодні дванадцяте січня, нас за трошечки більше ніж місяць чекає вже рік повномасштабного вторгнення і вже дев'ятий рік війни. Що може стати такого, статися такого кардинального, що вирішило би питання цієї війни Росії проти України? Кардинального маю на увазі на полі бою, у міжнародних відносинах, на геополітичній карті. Що може стати такою несподіванкою, яка це питання розв'яже? Чи взагалі є такий варіант?
На мою думку, наша боротьба потребує зброї якомога більше. Це тяжка зброя, далекобійна зброя, літаки, протиповітряна оборона. Саме в цьому напрямку повинні працювати як наш дипломатичний корпус, от, тому що а, треба донести до Європи, що війна йде не в Україні, війна йде на сході Європи. Для того, щоб вони розуміли, що е, це поряд. Щоб у них не було питання, навіщо ми виділяємо кошти на допомогу Україні, навіщо ми купляємо цю зброю, навіщо нам стільки багато там дронів. Зброя, зброя, зброя. Це головне.
Ну, ми зараз ведемо дискусії, не ми ведемо, а наші європейські партнери про леопарди, про інші, про інше озброєння. Але все ж таки ми розуміємо, що потрібно нам усе і вже, але в найближчий час, на вашу думку, чого нам найкритичніше треба від західних партнерів із озброєння?
Далеко, далекодальна зброя і танки.
Угу. Дякуємо вам за розмову. Анатолій Храпчинський, військовий експерт, координатор комунікаційного напрямку в Інституті постінформаційного суспільства. Дякуємо за розмову, за вашу оцінку і побачимося ще. Слава Україні!
Слава Україні! Героям слава!